Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, запрошую, буду нарізати ось таке листя з буряка на зиму. Заморожую таке листя. Я його помила, добре просушила в тканині. І буду його нарізати. Користуюсь таким листям вже років два точно, це вже, мабуть, третій. І ще додатково сію, якщо <laughs> сходить, і вирощую мангольд. Це просто такі черешки і велике листя, таке соковите, схоже на бурякове. І мені подобається, я додаю в борщ і додаю в такі тушкування або в запіканки, така от зелень і прямо з черешком таким. Зараз покажу, якщо сподобається, собі заморозите, прориваю бурячки і нарізаю в зіп-пакети і заморожую, і тоді користуюсь. Ну, добре, поїхали працювати. Дуже люблю різну зелень. Це дуже корисна клітковина. Що не зробиш ради бактерій, які живуть у нас і допомагають жити нам. Тож привчайтеся до різної зелені. Це дуже корисно їсти. Треба тільки зуби берегти з молоду, щоб все це жувати. Все. Перемішаю його, щоб воно було однорідне.
Ось такі зіп-пакетики невеличкі. Зручні ось такі зіп-пакетики, дуже мені подобаються. Я їх використовую повторно, якщо їх можна помити. Випускаю повітря і застібаю. Отакий виходить пакетик. Друзі, отримала я 4 таких зіп-пакетики з листя буряку червоного. Друзі, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Перемогу Україні! І будьте собі здорові! До зустрічі!